Триматись більше немає сил. Цими словами розпочинається допис міністра внутрішніх справ Арсена Авакова у Фейсбуці. Він обурився тим, що в той час, коли через наші кордони рвуться російські танки, спецбатальйони МВС не можуть отримати необхідної важкої зброї для їх ураження. Така ситуація склалась через бюрократичну машину. Аби отримати спеціальне озброєння, треба оформити безліч довідок та дозволів. Нещодавно Кабмін підписав постанову, відповідно до якої процес передачі зброї до спецбатальйонів пришвидшили.
Вот я сейчас везу заявку, не буду говорить, о чем она. И вот по этому постановлению через 48 часов после росписи на ней это оружие должно отгрузиться и пойти уже в зону АТО.
Бюрократичні складнощі Геращенко пояснює тим, що раніше у МВС не було необхідності в гранатометах, кулеметах та протитанкових керованих ракетах. Та виникає питання, чи всі співробітники міліції, які зараз в зоні АТО, вміють влучно стріляти з гранатометів. Антон Геращенко запевняє, частина із них – це професійні військові, які мають за спиною досвід афганської війни.